Знаєте, колись я вважав AirPods Pro першого покоління просто топовими навушниками, але з часом вони почали мене розчаровувати. Різні шуми, хрускіт в навушниках та й взагалі купа дрібниць, які у сукупності псували враження. Я б сказав, що я це терпів занадто довго, і десь півроку тому я нарешті оновився на AirPods Pro 2. І ось тут нарешті відчув, це прям рівень. Звучання, шумозаглушення, комфорт, усе було просто шикарно. Але знаєте що? Якби тоді, коли я обирав AirPods Pro 2, я б знав, якими вийдуть нові базові AirPods 4, все б точно б склалося інакше. Сьогодні я порівняю ці дві моделі, щоб ви зрозуміли, яка з них заслуговує на місце у ваших вухах. Говоритимемо не лише про технічні характеристики, а й про власні загальні враження, що, погодьтесь, навіть важливіше. І одразу дисклеймер: у цьому відео я говоритиму виключно про AirPods 4 з активним шумозаглушенням, бо версію без нього я взагалі не бачу жодного сенсу купувати. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, і сьогодні ми нарешті оберемо вам наступні улюблені навушники від Apple. Взагалі, AirPods 4 та AirPods Pro 2 – це абсолютно різні історії, хоча й від однієї компанії. Тому почати я пропоную з дизайну. AirPods 4 – це базова класика, яку складно не впізнати. Компактні, легкі, без амбушур. Чесно, я б назвав це максимально комфортним рішенням для щоденного носіння. Вакуумні навушники, як от AirPods Pro 2, звісно, краще ізолюють звук, але через ці амбушури я завжди почувався так, ніби у мене в вухах малесенькі пробки. І у цьому сенсі четвірка – це про свободу для ваших вух. Але якщо говорити про AirPods Pro 2, тут все значно серйозніше. Амбушури щільно прилягають, створюючи вакуум, що ідеально підходить для тренування або бігу. Якщо ви активно рухаєтесь, це безумовно ваш найкращий варіант. Але далеко не всім це комфортно. Проте треба бути справедливим. AirPods Pro, як перше, так і друге покоління, це буквально найкомфортніші вакуумні навушники, які я коли-небудь носив у своєму житті. Думаю, головна особливість тут у якості силікону, з якого зроблені ці амбушури. Він такий тонкий, безшовний та ніжний до вух, що носити затички кілька годин поспіль взагалі не проблема. Далі говоримо про керування різними штуками з безпосередньо навушників. AirPods 4 у цьому сенсі максимально прості. Тут тобі відтворення, виклик Siri, ну і ще активним шумозаглушенням керувати можна. Все мінімалістично, керується натисканням та затисканням ніжок. А ось Pro 2 пропонують додатковий рівень зручності. Можна свайпати по ніжці, щоб змінити гучність. І з одного боку так, гучність ще можна регулювати на телефоні чи, наприклад, на годиннику, але є й інший бік питання. Наприклад, коли ви підключили навушники до будь-якого іншого не Apple пристрою, ви все ще можете керувати гучністю через прошки. І ось це вже насправді дуже зручно, особливо коли йдеться про телевізор чи, у моєму випадку, про шолом віртуальної реальності Meta Quest 3. Виходить, що прошки тут виграють, бо з ними комфортніше керувати штуками. А тепер про захист. Apple тут не поскупилися, і обидві моделі отримали IP54. Це означає, що ні пил, ні піт, ні навіть невеликий дощик навушники не лякає. Скажу чесно, для мене захист від вологи у будь-яких навушниках – це буквально must have, Тому тут обом моделям моя повага. Але є й нюанс, який псує обидві моделі. Спробуйте-ка ввечері лягти на подушку на бік і при цьому бути у навушниках. Якщо ви не вимкнули всі ці шумозаглушувальні штуки, будь-яке торкання навушників звучить як гуркіт грому просто у вашій голові. Особисто я мрію про AirPods, у яких була б система виявлення подушки чи шапки на голові. Оце інновації, на які ми заслуговуємо. А знаєте, що ще важливо? Мати пристрій, який звільнить час для себе. І Dreame D9 Max Gen 2 саме такий робот-пилосос. Його потужність у 6000 паскаль легко справляється з пилом, волоссям та шерстю, а інтелектуальна навігація з лазерним лідар гарантує точність та впевнене уникнення перешкод. Потужний акумулятор на 5200 мАч забезпечує до 285 хвилин роботи. Цього вистачить, щоб прибрати площу до 224 квадратних метрів. Система вологого прибирання дозволяє налаштовувати подачу води через фірмовий застосунок Dreame Home. Зручно, швидко і без зайвих зусиль. А ще завдяки функції автоматичного підвищення потужності на килимах цей пилосос чудово підходить для будь-яких поверхонь. У магазині click.ua ви можете знайти Dreame D9 Max Gen 2 або інші моделі роботів-пилососів, які ідеально підходять для ваших потреб. Крім того, на сайті доступний великий вибір техніки для дому, роботи чи розваг. І приємний бонус від мене: за промокодом "свідомий" ви отримаєте знижку у 5% на всі зібрані ПК та комп'ютерну периферію. Посилання залишаю в описі під цим відео. Клік, і вже у тебе. Коли йдеться про звучання, обидві моделі вражають, але по-різному. AirPods 4 – це як живий концерт просто неба. Їх конструкція забезпечує природне, ніби невагоме звучання. Музика відчувається легкою, ніби лунає десь поруч, а не б'є прямо у вуха. Це ідеально пасує вокалу чи акустичним трекам, де важлива простота і чистота. А ось AirPods Pro 2 – це зовсім інша історія. Я б порівняв їхнє звучання з кінозалом у вас в голові. Завдяки силіконовим амбушурам звук стає об'ємнішим, баси глибшими, а високі частоти чіткішими. У таких навушниках музика буквально огортає вас, відсікаючи весь зовнішній світ. Звісно, особливо якщо увімкнути активне шумозаглушення. Якщо ви любите треки з потужними басами чи слухаєте складні композиції з безліччю інструментів, то Pro 2 прямо відпрацьовують на всі бабки. Щодо деталізації в цілому, тут теж є нюанси. Другі прошки видають більше деталей завдяки своїй ізоляції. Ви чуєте навіть найдрібніші елементи: скрипіння струни, дихання вокаліста чи легкі перкусійні удари. І зрозумійте мене вірно, AirPods 4 теж звучать просто шикарно, але їхня конструкція дозволяє зовнішнім звукам потрапляти вам у голову. Для когось це плюс, бо додає природності, а для інших ні, якщо хочеться повного занурення. А от щодо технології Spatial чи просторового аудіо, це прям на поціновувача, я б сказав. Я не дуже люблю, коли мої улюблені пісні якось програмно обробляють, але Apple з цим напрочуд чудово справляються.
Особисто я слухаю музику у статичному режимі Spatial Audio, і мені воно прям заходить, бо якщо функцію вимкнути, звук стає наче менш барвистим та чіпляючим. Хоча я точно знаю, що є користувачі, яким абсолютно не заходить яблучний об'ємний звук, і це нормально, бо штука суб'єктивна. Щодо порівняння Pro 2 та 4, то Pro 2 однозначно забезпечують сильніше занурення завдяки кращій шумоізоляції. Просторовий звук у них відчувається максимально деталізованим та виразним, у той час як AirPods 4 дарують більше легкості у звучанні, об'ємність аудіо все одно зберігається, хоча й без такої вибухової ефективності, як у Pro 2. Тут усе залежить від ваших вподобань. Якщо хочеться відчути себе у центрі звукової сцени, то Pro 2 підійдуть ідеально. А якщо вам важливий баланс між об'ємністю та природністю, AirPods 4 також не розчарують. Друзі, нагадую, що в описі під цим відео і у першому закріпленому коментарі є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що будь-який ваш донат є неймовірно важливим. Разом до перемоги. Ну а тепер говоримо про головне. Шумозаглушення особисто для мене давно стало такою штукою, яку я точно можу назвати must-have, як і захист від вологи, наприклад. З моїми голосистими папужинаторами вдома я точно знаю, як важливо інколи відключитися від усього навколо. І тут Apple реально показують клас. Тож кажу, як є, в AirPods Pro 2 шумодав працює шикарно. Так, повної тиші не буде, але метро, офіс чи навіть активна вулиця – все це зводиться до приємного фону. Я б оцінив його ефективність саме в прошках на 8 з 10. Дуже гучні звуки, звісно, трохи проскакують, але загальний фон стає значно комфортнішим. А з AirPods 4 ситуація зовсім інша. Особисто я все ще в цілому дивуюсь тому, що Apple змогли вставити працюючий шумодав у звичайні вкладиші. Це вже круто, просто як факт. Ну а ефективність тут більше базова, але вона точно є. В офісі чи поруч із кондиціонером вони працюють добре, але якщо ви збираєтесь у метро чи їздите в потягах, тут краще обрати Pro 2. У будь-якому разі, як для своєї конструкції, AirPods 4 видають не просто шумодав для галочки, а цілком реальний відчутний результат. Я би оцінив його десь на 5 з 10. А от режим прозорості – це взагалі окремий кайф, особливо в Pro 2. Ви чуєте все, що відбувається навколо, ніби без навушників. Складно навіть усвідомити, що це не ваші вуха, а динаміки передають звуки з мікрофонів. Жодних затримок чи роботизованості звуку. Щоправда, деякі співрозмовники все ще не будуть вірити, що ви їх чудово та класно чуєте в навушниках, тому задля ввічливості та нормальної розмови навушники краще з вух діставати. Принаймні, якщо у вас є бажання уникнути зайвих питань. А от AirPods 4 в режимі прозорості трохи специфічні. В цих навушниках ви переважно чуєте і весь справжній звук, який навколо відбувається, і те, що мікрофони передають на динаміки всередині ваших вух. Спершу це може звучати трохи дивно, але ти досить швидко звикаєш. Особисто мене радує функція виявлення розмови, яка автоматично переводить навушники в режим прозорості та зменшує гучність музики.
Це реально дуже зручно, не треба нічого вручну вмикати чи вимикати, навушники самі підлаштовуються під користувача. Тож давайте підсумовувати. Якщо ви хочете повної ізоляції, щоб під час прослуховування музики в цьому всесвіті існували лише ви і ваш улюблений трек, то Pro 2 – це ваш вибір. Але якщо вас влаштує легке шумозаглушення для більш спокійних умов і вам подобається чути зовнішні звуки навколо, AirPods 4 з цим справляться. Звісно, час автономної роботи навушників – це дуже і дуже важливий момент, але за весь час використання всіх AirPods у всьому моєму житті жодного разу не було такої ситуації, щоб навушники розрядилися у найбільш відповідальний та незручний момент. Зазвичай я просто раз на кілька днів ставлю кейс на бездротову зарядку, і питання вирішується само собою. Але давайте по суті. AirPods 4 можуть працювати до 5 годин без підзарядки, але якщо увімкнути шумодав, цей час скорочується до 4 годин. Для щоденного використання цього цілком достатньо, особливо якщо ви, як і я, не уявляєте своє життя в форматі я 4 години поспіль сиджу і слухаю музику в навушниках. У AirPods Pro 2 автономність трішки краще, до 6 годин без ANC та близько 5,5 годин із шумодавом. Для активного використання це реально зручно, бо навіть у довгих поїздках заряджати їх не доведеться. Ну а тепер говоримо про кейси. Зарядні кейси обох моделей підтримують перш за все бездротову зарядку, що найзручніше, що Apple могли зробити. Але в Pro 2 є сумісність з MagSafe, що додає магнітне кріплення. Скажу чесно, я цим саме з навушниками не користуюсь, бо якось воно не так зручно, чи сама платформа MagSafe зайнята телефоном. А от можливість заряджати кейси навушників від зарядки Apple Watch – це прям реально топ-фіча. Я тільки так і роблю, бо це реально зручно. Одна зарядка для всього, і обидві версії AirPods її підтримують. Ще одна з найзручніших фішок обох моделей – це можливість знайти кейс через застосунок Локатор. Просто вмикаєте звук, і кейс починає сигналити, де саме він знаходиться. Це одна з моїх улюблених функцій, бо просто так залишити кейс у будь-якому рандомному місці квартири і потім ходити його шукати – це прям моя тема, роблю так щодня. Ну а тепер давайте все це підсумуємо. AirPods 4 – це про простоту, комфорт та доступність. Закритий дизайн, базовий шумодав та комфорт у використанні роблять ці навушники ідеальним вибором для тих, хто хоче зручні вкладиші на кожен день. А ще базова четвірка дешевше. Різниця у ціні з прошками, в залежності від магазину, становить від 1000 до 2000 гривень. Але ціна тут взагалі не головний критерій. AirPods Pro 2 зі свого боку пропонують максимум функціоналу, потужний шумодав, насичений звук та додаткові можливості, як от MagSafe зарядка. Все це робить навушники топовим варіантом для тих, хто хоче отримати найкращий досвід AirPods, який зараз може запропонувати Apple. Якщо ви часто перебуваєте в шумних середовищах або потребуєте ідеального звучання, це ваш вибір. Але мені здається, що у сухому підсумку, врешті-решт, вам доведеться відповісти лише на одне головне питання: чи комфортно вам в вакуумних навушниках, чи ні. Якщо так, то обирайте прошки, якщо ні, то AirPods 4 чудовий варіант. До речі, це цікаве питання.
Які навушники для себе обрали ви? А головне, чому? Як і завжди, всі ваші відповіді чекаю в коментарях під цим відео. І звісно ж, якщо вам було цікаво мене слухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Також нагадую, що в описі під цим відео є не тільки посилання на click.ua, але ще й на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні приколдесні штучки. Серйозно, зайдіть, подивіться, вам сподобається. Поруч зі мною ось тут з'явилися два моїх відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!